Вітаю! Відеоурок з історії всесвітньої на тему "Причини та початок Великої Французької революції". Значить, щоб зрозуміти, чому виникла революція у Франції, яка потім отримала назву Велика Французька революція, ми повинні з вами з'ясувати становище Франції наприкінці XVIII століття. Отже, давайте спробуємо це з'ясувати. Значить, почнемо з політичного розвитку. Значить, Франція на кінець XVIII століття зберігає форму абсолютної монархії. Тобто абсолютизм у Франції, який утворився ще в 16 столітті, от, він зберігається до кінця 18 століття. Я вам нагадаю, абсолютна монархія – це форма правління, при якій монарх, в нашому випадку це король, він мав необмежену владу. Вот. І на кінець 18 століття це привело до певної політичної кризи, про яку ми поговоримо пізніше. Далі. У французькому суспільстві відбувався поділ на стани. Ми з вами ще в сьомому класі казали, що середньовічне суспільство поділялося на три стани, і оцей поділ на три стани, він досі існував у Франції. Значить, перший стан – це духовенство. Кількісно духовенство складало близько 130 тисяч осіб. Чим вони характеризувалися, становище духовенства? Вони не сплачували податки і вони були великими землевласниками. В основному це стосується вищого духовенства. Другий стан становило дворянство. Це приблизно 350 тисяч чоловік. До дворянства відносився сам король. Вони теж не сплачували податки, теж були великими землевласниками і також мали політичні права. Тобто саме дворянство було безпосередньо задіяно для управління Францією як держави. Ну і третій стан, він у Франції називався інше суспільство. Ой, вибачте, інше населення. Сюди входили селяни, ремісники, купці, інтелігенція, адвокати, юристи, архітектори, лікарі, всі-всі-всі. І також я вам виділив, також в третю категорію входила буржуазія. Буржуазія – це підприємці, буржуазія – це власники мануфактур. Буржуазія, вот, вона була з точки зору економічної, вони були заможними людьми, навіть іноді багатшими, ніж деякі дворяни. Але буржуазія відносилася до третього стану через те, що вони не мали політичних прав і сплачували податки. Тому буржуазія, повторюсь, це група людей, яка теоретично не могла існувати в третьому стані. Чому? Тому що вони були заможними, вони намагалися бути незалежними від нікого, вони намагалися ще більше заробляти грошей і так далі, але через відсутність прав Вони в першу чергу через відсутність прав, да, вони знаходилися в третьому стані. Перший і другий стан, тобто духовенство і дворянство, вони були привілейованими групами, повторюсь, тобто не сплачували податки, вот, і володіли землею. Оцей ось державний суспільний устрій, про який я тільки що сказав, він мав у Франції назву «Старий порядок». Тобто Франція наприкінці 18 століття з точки зору державного суспільного устрою називалася старим порядком. І ось на кінець 18 століття відбувається криза цього старого порядку. Ми про нього поговоримо пізніше, вірніше, про цю кризу. Далі, якщо брати економічну сферу, то Франція залишалася аграрною державою. З 25 мільйонів населення 22 мільйони були селянами. Тобто абсолютна більшість була селянами. Це каже про те, що що країна в першу чергу сільськогосподарська. Селяни були особисто вільними, але землі вони не мали, землю вони брали в користування у дворян. От. І за це вони виконували різні повинності. Причому повинності поділилися на три види. Перший вид – це повинності для дворян. Тобто це грошовий оброк, ремонтування мостів і шляхів сполучення, там вириття, будівництво, дотримання в нормальному вигляді замків, очищення озер від забруднення і так далі. На користь короля були повинності, вони там певну частину врожаю повинні були віддавати. Ну, верніше, не врожаю, а грошей за проданий врожай віддавати королю. Також вони сплачували десятину, тобто селяни сплачували і королю, і дворянам, і духовенству. Це дуже великий тягар був, і це викликало незадоволення селян. Якщо ми кажемо про промисловість, то на відміну від Англії, від Британії, у Франції навіть ще не почався промисловий переворот. От, тобто заводи і фабрики виникали. Тут існували так звані розсіяні мануфактури, і ось власниками цих мануфактур якраз і були представники буржуазії. Ось така загальна картина французького суспільства і становища Франції наприкінці XVIII століття. Далі, важливу роль в розвитку критики існуючих порядків, критики цього старих порядків виступали просвітники. Що таке просвітництво? Ми про це казали в 8 класі. Просвітництво – це ідейна течія, Яка відображала, скажімо так, антифеодальні та антиабсолютистські настрої суспільства. Саме у Франції просвітництво набуло великого поширення. Існує таке поняття французькі просвітники, ось їх чотири, вони найбільш відомі: це Вольтер, Шарль Луї Монтеск'є, Дені Дідро і Жан-Жак Руссо. Щодо просвітництва французького, ви отримаєте на нових знаннях завдання, яке потрібно буде виконати. Я більше нічого казати не буду по просвітництву. Єдине, що повторюсь, у Франції просвітництво мало вплив на настрої в суспільстві, і французьке просвітництво – це є один з індикаторів, один з прискорювачів у цієї революції, так званої Великої Французької революції. Так, ну а тепер конкретно виділяємо причини революції. Значить, перша причина – панування абсолютизму і феодалізму, яке гальмувало соціально-економічний та політичний розвиток. Тобто дворяни, вони були зацікавлені в існуючому порядку. Король був зацікавлений, але не були зацікавлені. Буржуазія не була зацікавлена, селяни не були зацікавлені, ремісники, купці і так далі. І ось оце все, оці всі старі порядки, вони, повторюю, гальмували економічний розвиток, і цю проблему могла вирішити тільки революція. Далі, друга причина – протиріччя між третім станом, який складав більшість населення, з одного боку, і з другого боку це духовенство і дворянство. Тобто я вам повторю ще раз, що духовенство і дворянство їх все влаштовувало, але не влаштовувало це третій стан. Тому ці протиріччя мусила розв'язати революція. І третя причина – нездатність влади впливати на ситуацію за умов кризи в країні, яка виникла у 80-х роках 18 століття. Справа в тому, що там у 80-х роках 18 століття Франції виникла в першу чергу економічна криза, коли у нас зростають ціни, виникає безробіття, неврожай, вот, держава має величезний зовнішній борг, але при цьому король, тодішній король, це Людовік XVI, вони влаштовували пишні бенкети, вони влаштовували бали, маскаради і так далі, а на це все потрібні були гроші. І тому це викликало у нас економічну кризу. І влада не могла цю кризу подолати. Питання, навіщо тоді існує така влада? Ось це три основні причини. Тепер ми з вами повинні розібрати, яким чином відбувся початок революції, який її перший етап. Значить, Людовік XVI, враховуючи той факт, що у нас, ну, у Франції економічна криза, зовнішній борг зростає, повторюсь, безробіття, заворушення селянські і так далі, він приймає рішення запровадити загальний земельний податок з усіх станів. Якщо раніше податок сплачували, повторюсь, лише третій стан, то тут він запропонував, щоб і дворяни, і духовенство теж сплачували, щоб було накопичення державної казни і можна було подолати цю економічну кризу. Але ви як розумієте, як ви можете зрозуміти, дворяни не погодилися на такий хід речей, і вони відмовили в сплаті земельного податку. Тоді що робить Людовік XVI? Він скликає так звані Генеральні штати. Я вам нагадаю, ми про Генеральні штати казали в сьомому класі, в восьмому, коли вивчали французьку історію. Генеральні штати – це станово-представницький орган, який міг у Франції затверджувати нові порядки. Тому Людовік XVI що робить? Він в травні 1789 року відбувається відкриття Генеральних штатів, а Генеральні штати складалися з духовенства, дворянства і третього стану. Логіка існування Генеральних штатів полягала в тому, що там відбувалося голосування. Кожен з трьох станів мав свій голос. І от Людовік XVI думав, що Генеральні штати, вони погодять збільшення податків, от, мається на увазі розміру податків, або запровадять нові податки. Але в червні 1789 року цей третій стан, тобто більшість населення, проголошують себе національними зборами. Чому національними зборами? Тому що третій стан – це 96% французького суспільства. Що таке національні збори? Національні збори – це орган, який міг керувати державою. Тобто у нас відбуваються певні зрушення. В липні 1789 року ці національні збори проголошують себе установчими зборами. Що таке установчі збори? Установчі збори – це, по суті, орган, який міг прийняти конституцію і, як результат, змінити державний лад. Повторюсь, оскільки третій стан – це була абсолютна більшість населення, вони взяли на себе зобов'язання змінити ситуацію в країні. І ось 9 липня 1789 року ці національні збори проголошують себе установчими зборами. Король розуміє, що він може втратити ситуацію над контроль над ситуацією і, скажімо так, зачиняє представників національних зборів у Версалі, в одному з залів Версальського дворца, Версальського палацу. Але в Парижі починаються заворушення, починаються демонстрації. Вот, і результатом цих демонстрацій стало те, що 14 липня 1789 року відбувся штурм і захоплення фортеці Бастилія. Бастилія – це була в'язниця. В цій в'язниці, відповідно, да, проживали в'язні, але так ставалося, що на утримання цих в'язнів держава використовувала великі кошти. І от для представників третього стану Бастилія була взірцем, верніше не взірцем, а опорою абсолютизму. І тому саме Бастилія стала першим об'єктом вот, щодо ненависті звичайного населення до існуючої системи. І ось цей штурм і захоплення Бастилії є початком революції. Це умовна подія, яка призвела до революції. Ну, на сьогоднішній день вважаю, що революція офіційно почалася 17 липня 1789 року. І от з цього періоду у нас офіційно починається революційне заворушення. Що таке революція? Революція – це докорінні зміни в суспільстві. Французька революція, вона мала величезні купу подій. Ми з вами будемо вивчати французьку революцію два уроки, навіть три. Вот, і ми будемо вивчати її через етапи. От перший етап – це 1789-1791. Це, скажімо так, перший етап, коли Французька революція почалася і вона набирала обертів. Значить, зараз розберемо, які основні моменти пов'язані з першим етапом. Ну, по-перше, 4 серпня 1789 року відбулася подія, яку очевидці назвали «Ніч чудес». Оці установчі збори, да, установчі збори, вони скасували майже всі феодальні повинності. Через те, що селяни почали активізувати свої дії, от, було скасовано майже всі феодальні повинності. Це є досягнення революції. Далі, дуже важливий момент. 26 серпня 1789 року було прийнято Декларацію прав людини і громадянина. Це дуже важливий документ, в якому плані. Тут потрібно мені виділити вам два моменти. Перший момент. В цій декларації чітко, чітко було прописано, що людина від народження є вільною і має рівні права. Тобто люди від народження вільні та рівноправні. А у нас оці старі порядки кажуть про те, що існує дворянство, існує духовенство, які у нас недоторканні, які мають привілеї і так далі. А тепер люди розуміють, що і селянин, і король, вони всі рівні. Вот. І другий момент, я про це казав, коли ми по історії України розбирали вступний урок, я вам казав, що французька революція показала людям верховенство нації, чому у нас і починається формування нації. Так от, в цій декларації було сказано, що верховенство є, таке поняття є в юриспруденції, верховенство нації. Тобто не король, не Папа Римський, ніхто, а тільки нація, тобто французи, мають найвищу владу в суспільстві. Тому ця декларація прав людини і громадянина, вона якби була каталізатором розгортання революційних подій. Каталізатор – це прискорювач, скажімо так. Наступна риса першого етапу – ліквідація поділу на стани. У ці установчі збори вони ліквідували поділ на стани, і тепер не було у нас цього триєдиного поділу на стани. Також відбулося надання містам самоврядування. Що таке самоврядування? Це певна самостійність у вирішенні містом своїх проблем. Оці органи міського самоврядування називалися комуни. Також була проведена адміністративно-територіальний, ну, запроваджений новий адміністративно-територіальний поділ. Раніше був поділ на провінції, тепер поділ на департаменти. Поділ на департаменти, він був більш такий компактний, скажімо так, більш нормальний щодо території держави. Наступний момент. В червні 1791 року відбулася подія, яка вийшла в історію під назвою Варенська криза. Місто Варен, недалеко від Парижу. В червні місяці, в ніч з 20 на 21 червня, дивлячись на розгортання революційних подій, король і його дружина намагалися втекти з Парижу. Але біля міста Варен їх захопили і повернули до Парижу. І ця подія свідчила про те, що король остаточно зрозумів, що він втратив контроль над суспільством, але, скажімо так, йому не вдалося втекти, і через тиждень ми дізнаємося, як взагалі закінчилася судьба цього Людовіка XVI. І найголовніше досягнення першого етапу революції: 3 вересня 1791 року була прийнята перша в історії Франції конституція.
Ми загалом, забігаючи наперед, скажу, що цих конституцій у Франції, яку ми будемо вивчати в 9 класі, буде декілька. От, всі їх ми будемо характеризувати за одним шаблоном. Форма правління. Значить, конституційна монархія. Франція у нас перетворюється на конституційну монархію. Що таке конституційна монархія? Обмежена форма монархії, де важливу роль відіграє конституція та законодавчий орган. В нашому випадку законодавчий орган – це буде національні збори. Зараз про це скажемо. Вищі законодавчі влада – це, верніше, не національні збори, а законодавчі збори. Тобто вищий орган влади тепер не монарх, а законодавчі збори. Ми про них поговоримо трошки пізніше. Пункт В. Виконавча влада. Виконавчу владу у нас представляв король та міністри, яких призначали. І четвертий момент – виборче право. Тобто, хто мав право вибору? Активні чоловіки з 25 років. Що значить активні? Пояснюю. Фраза «активні» означає те, що людина працює, отримує певну зарплатню і може сплатити певний податок. Тобто активні громадяни-чоловіки – це ті, хто може сплатити певний розмір податку. На жаль, кількість людей, чоловіків, які були, так би мовити, активними громадянами, їх було мало. Я вам зараз цифру не скажу, але дуже мало було. Дуже мало в порівнянні з 25 мільйонами. Не забувайте, 22 мільйони – це селяни, навряд чи вони мали такі можливості. Тому важливим досягненням початку революції стало те, що у нас була прийнята юридичний документ, да, Конституція, яка визначила новий шлях розвитку Франції. Далі, в жовтні, 1 жовтня 1791 року починають роботу у нас нові законодавчі збори, тобто новий законодавчий орган починає працювати. Вот. Законодавчі збори, вони були складені з так званих політичних клубів. Політичні клуби – це по-нашому зараз політичні угруповання, да? Якщо зараз сказати, це коаліція політиків. Тут у нас було два таких політичних клуби. Перший політичний клуб, він називався Якобінці або Якобінський клуб. Чому така назва? Представники цього клубу засідали в будівлі монастиря Святого Якова, тому і назвали вони себе якобінці. Якобінці за політичним спрямуванням вони були прихильниками республіки, але серед якобінців не було єдності. Одну частину якобінців складали жирондисти, помірковані республіканці. Хто такі жирондисти? Це депутати з департаменту Жиронда. Це географічна назва одного з департаменту французького Жиронда, тому і жирондисти. Інша частина якобінців – це були монтаньяри. Це радикальні республіканці, які хотіли негайних реформ. Монтаньяри, вони перекладаються буквально як горці. Чому? Тому що в залі засідань законодавчих зборів вони, представники монтаньярів, сиділи на задніх рядах, які були на певній підвищеності, тобто як невеличка гора. Ну і другу частину законодавчих зборів складали прихильники конституційної монархії. Вони себе називали фельяни. Чому фельяни? Тому що клуб фельянів існував тоді. Ось така у нас картина. Така у нас картина роботи перших законодавчих зборів. Важливість цих зборів полягала в тому, що до влади прийшли зовсім нові люди. Ну і якщо вдруг у кого виникне питання, так хто ж з цих товаришів був найбільш впливовим, відразу скажу, найбільш впливовим були в роботі законодавчих зборів жирондисти. Іншими словами, жирондисти це представники буржуазії. Тобто, дивіться, буржуазія, яка певним чином відносилася до третього стану суспільства, тепер прийшли до влади. Тобто, в результаті першого етапу революції саме велика буржуазія прийшла до влади. Тобто те, що вони хотіли, вони отримали. І саме оці жирондисти, велика буржуазія, вони якраз і мали право вибору. Чому? Тому що вони були підприємцями, вони мали великі доходи, великі прибутки, і саме через великі прибутки вони отримали право голосу, тому що вони сплачували певний розмір податків. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.